Василь Сухомлинський. Як їжачок готувався до зими. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі на старій липі. Тепло там та сухо. А ось наступила й осінь. Падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватись до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя. Приніс їх до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов їжачок в ліс, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточок. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив грибочки і склав теж у куточку. Та стало тепло та затишно їжачкові, але одному так сумно. Пішов їжачок в ліс і зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку до їжачка, і сіра мишка не хоче, і ховрашок не хоче, тому що є у них свої нірки. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі і тремтить весь від холоду. "Іди до мене жити", запросив його їжачок. Тож і пострибав цвіркун до їжачка. Стали вони жити разом. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідає, а цвіркун пісні співає.